Ви знаєте, дорогі мої, я іноді зараз ще продовжую дивуватися тому, що дехто не прозрів до кінця і не може зрозуміти, що ми вільний народ. Ми вільні, народе мій, вільні. Ми вільні, неначе птахи. В країні живем неподільній, хоч кожного з нас є гріхи. Ми вільні, народе мій, вільні, такими прийшли ми у світ. Та рани тепер нас суцільні, і кров на чолі, а не піт. Ми вільні, народе мій, вільні, рабів не постане із нас. Сусіди у нас божевільні, тяжкий через них у нас час. Ми вільні, народе мій, вільні, та мріють в кайдани закуть, а дії ворожі свавільні, навалою все до нас йдуть. Ми вільні, народе мій, вільні, нас хоче взять ворог в ярмо. Ми духом і волею сильні, за волю в бою стоїмо. Ми вільні, народе мій, вільні, у рабстві не будемо жить. Рубці в нас душевні натільні, та вільного духу не вбить, бо ми живемо у вільній Україні.